Одне з найпростіших укриттів у Дніпровському районі розташоване у підвальному приміщенні багатоповерхівки по вулиці Тригубенка, тринадцять. У будинку мешкає понад шістдесят людей. З початком повномасштабного вторгнення сусіди самотужки облаштували сховище усім необхідним. Зокрема, підготували шість кімнат, де наявні місця для сидіння, спальні місця, також тут є й запаси води та їжі. Обладнаний в укритті й санвузол.
Коли оголошена тривога, ми відкриваємо двері. Ми пускаємо всіх. У нас з сусідніх домів йшли з дітьми і ночували тут, приходили перші, перші місяці. Ми всіх пускаємо.
Такі укриття є й в інших багатоповерхівках, зокрема на Тригубенка, шістнадцять та Лобановського, дев'ятнадцять. Свого часу мешканці теж облаштували спальні місця, санвузли та зробили запаси води. Нині належним станом цих підвальних приміщень опікуються працівники Запоріжремсервісу.
В зоні відповідальності Запоріжремсервіс близько сорока найпростіших укриттів у Дніпровському районі. У складі Запоріжремсервіс працює спеціальний підрозділ, це сектор з утримання цивільних споруд, який слідкує за тим, щоб завжди було світло, щоб працювали усі системи, мережі та комунікації, щоб була вода, щоб все функціонувало належним чином.
Перевіряють найпростіші укриття представники районних адміністрацій раз на тиждень. Зокрема, звертають увагу на санітарний стан та доступність. Є й список певних вимог для облаштування сховищ.
Саме головне це щоб були два виходи: один вход, один вихід, або вход та аварійний вихід. Висота приміщення повинна бути не менше метр вісімдесят. Повинно бути бажано, щоб був санвузол, запаси питної води, освітлення і вентиляція.
Як зазначають представники районних адміністрацій, вони й надалі продовжуватимуть щотижня перевіряти найпростіші укриття та контролювати їхній стан, аби бути впевненими, що запоріжці мають змогу перебувати у безпеці та комфорті. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.